День Незалежності в Україні святкується вже сьомий рік. Ми вирішили поцікавитись у рівнян, чи став цей день для них справжнім святом і з яким настроєм вони цього дня виходять на вулиці.
М, Знаєте, в нашій країні зараз дуже багато таких проблем других, які не вплив, які впливають на цей день з негативної сторони. І такого, як святкового настрою, немає.
Ну, я не можу так сказати вам, але ж ми ще, може, не привикли до нього. Але ж, як бачите, ми тут, то, певно, свято.
Для мене День Незалежності став справжнім святом, тому що це не тільки День Незалежності нашої країни, але й всіх українців в нашій, у нашій батьківщині. Тому кожен має святкувати цей день по-справжньому.
Чи ви проголосували знов за незалежність України?
Бачить свою країну, бачить свою, свій народ вільним і багатим, всім приємно, правда? І треба йти вперед.
Поки цього нема.
Буде.
Отож, День Незалежності України ще не став загальнонаціональним святом, але рівняни хочуть відзначати цей день і не жалкують про те, що тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року сказали так незалежності. Тетяна Кухоцька, Ігор Романов. Новини Рівного.